подарував Сталін, ось іде. От нас свідчення того, що я не один. І <плес> оця, власне кажучи, купюрна свідомість помножена на радянські міфи. На жаль, немає жодного відношення до історії України як такої. Ми знаємо, звідки ноги ростуть. Ноги ростуть з підручника історія української СССР. Старше покоління пам'ятає, така от тоненька книжечка, одна нам видавали і в 5 класі, а забирала в 8, чи коли ми завершували вивчати. І так, раз на чверть казала, а тепер принесіть підручник історії української СССР. Ти що відомий, де ж він валяється? І нас пошуки цього підручника. Справа в тому, що історія Незалежної України потребує зовсім інших підходів, тому що, врешті-решт, Якщо ми з вами живемо на цій землі вже не першу тисячу років, а генетики довели, що на цій землі одні й ті самі люди живуть уже 45 тисяч років. Одні й ті самі люди. Я візьму на себе сміливість і що це українці, тому що генетично ми співпадаємо. Так? так от питання, що ми робимо на цій землі вже 45 тисяч років і 2 тисячі років, чи ми тільки займаємося тим, що з квітами і хлібом сіль зустрічаємо чергових окупантів. Потім, коли вони нас не задовольняють і програють іншим окупантам, ми знову йдемо слідом сілі звучати нових окупантів. І цей цикл триває з часів Батлі. <гум> Насправді, коли ми замислювали цю книжку, ми просто думали коротко і внятно викласти історію, ту, ту як ми собі її уявляємо. Ну, українці бездержавна нація, ну так. Ну, є бездержавні нації, люди добрі. Одна з бездержавних націй тисячі років була бездержавною до 47-го року. Так? І досить непоганий вплив має в світі. Так? І от є своя історія. Ну, Нічого страшного, напишемо історію без державної нації. Тим більше, що наша улюблена книжка це книжка Сергія Єфремова Історія української літератури. А він літературу розглядає як розвиток історії думки. І ми думаємо, напишемо ми історію як історія думки про незалежність. Як нам взагалі колись спала на думку, що Україна може бути незалежною? так? Почали писати почали писати, а почали писати, ми почали звивчення власними територіями. Зараз, зараз ми з вами зробимо так. Ми роздамо, оскільки ми в навчальному закладі, ми розуміємо всю відповідальність, що ви повинні отримати нові знання від нас, крім, крім всього. І це повинно бути корисним. Тому зараз мій помічник роздати вам посібники. А це для чого? Це для того, щоб ми з вами змогли, ми деякі функції з ними будемо робити. Ви не дивитися, щоб ви могли помацати і подивитися, тому що це не. Просто книжка, не просто з текстом, з картинками, що приємно. Вот. Я Ці зараз картинки... пройду по цьому, дуже а, ряду ряду по штучки, а потім по тому, щоб так на трьох-чотирьох одна книжечка була, щоб було видивитися. А ви передавайте так. Я на той край наступний. Насправді у нас э, вийшла, ну, нам напевно книгу якусь рекордів треба подавати, тому що, скоріше за все, це найтонша книжка з історії, яка є, ну може, і в світі, ну, українською тощо. От 80 старинок, вся історія України від, ран... від Неоліта Раннього і до 1991 року. Як нам це вдалося, нам вдалося це лише тому, що ми підійшли до історії як до літературного продукту. Правда в тому, що коли історики пишуть свої книжки, вони ги не думають про читача. Історикам байдуже, хто буде читати книжку, і е, тому вони викладають факти, навантажують про цю інформацію. І тому книжки такі товсті, і тому їх так мало читають. Що ж читають, тому не У письменників вже робота зовсім інша. Якщо говорити галузі історичної свідомості, історичної науки, то робота письменників це популяризація інформації, популяризація в художній формі. Добто, ми працюємо не з інформацією, а в результаті з переконаннями. От чим ми відрізняємося від холодних істориків? Ми працюємо в галузі почуттів і інформації, а вони тільки інформації. З точки зору інформаційної, якби ви стали до цього заявити сухого інформаційного продукту, нічого не вийшло. Основною, основною задачою було. Все-таки зробити з історії історію. Тобто сюжет, і от як розвиток думки, це була перша гіпотеза, а потім ми почитали, подивилися і зробили для себе страшне відкриття. Виявляється, українці ніколи не втрачали державність. І оцей міф, що після падіння Росії українці мали себе державність на власних землях, це насправді нічого більшого, як міф. Якщо ви тепер ми робимо те, що говорить. Лектор. От, якщо ви відкриваєте перший фондац, ви побачите, це хронологія державності України, України українських земель. Тут вказані тільки ті держави, які були власне у нас створені з різним ступенем суверенності. Але всі вони були. Зверніть увагу: три колонки йде. Тобто у нас були часи, коли у нас було по три власних держави. Тут немає СРСР. Тут нема австро угорщини тут нема Османської імперії, але якщо за була якась васальна держава, власне, наша, то вони тут є. Так от зверніть увагу, що у цій, у цій діаграмі нема жодного пробілу, нема жодного року, коли б у нас не було власної держави. Три держави було, а от без державності не було. І весь цей державний процес в результаті призвів до 91-го року, коли ми отримали одну державу на всій цій території нашого нею. І ми хлопнули себе по лобі і сказали, знайшовся знайшов під лавкою. Оце і буде сюжет. Це прекрасний сюжет. До нього мене нанезать всю інформацію. Розвиток державності. Як одні держави, одна держава перетікала в іншу, як вона розвивалася, як весь цей процес державотворення дав результат. Отримавши сюжет, ми взялися за що за читача? Тому що коли ти пишеш, ти повинен розуміти психологію читача. Для кого ця книга? Безперечно, для е, переважного читачем є сьогоднішня молодь і діти. А чим відрізняються сучасна молоді діти від нас на Дуже про... Дуже ґрунтовно насправді. Ми з дитинства звикли, що якщо щось цікаве, і ти хочеш довідатись, що далі, треба перевернути сторіночку. Сучасна молоді, ви в першу чергу звикла, що треба натиснути читати далі або поскролювати мишкою. А тепер скажіть, будь ласка, от, напевно більшість з вас є в соціальних мережах. так? Так. От, Якщо пости довгі, то там тільки два-три рядка, так? І написано читати далі. Часто ви тиснете оце читати далі? Так. Да. Це вже другі здоровий, які бреше. Тільки якщо дуже зацікавився цей пост, то ви вже тиснуть. В основному люди обмежуються поглядом на екран. І зона сайту, яка нижче екрана, це зазвичай мертва зона, так? Там, де вже мало хто лазить. Ми розуміємо, що більшість сьогоднішніх людей володіє комп'ютером молодих особливо, а значить у них цей рефлекс є. І ми вирішили зробити книжку, в якій не треба перегортати сторінок. І не треба скролити якій все повинно бути на одному екрані. Відкриєте книжку і все перед тобою. І тому, якщо ви розкриєте книжку на будь-якому розвороті, крім першого, ви побачите екрану картинку, яка стосується цього періоду, та наступний розворот це вже наступний період. От все, що ми хотіли знати, але боялися питати про князівство Велике Литовське і Руське на одній сторінці. Завжди в однаковому форматі. Берите справа внизу, ви побачите мапу географічну, на кожній сторінці є мапа. На Вона завжди в одному і тому самому місці, на одні, в одному тому самому масштабі. Тому кожен з вас, хто цікавиться історією рідного краю, рідного села або Херсона, можна на першій сторінці знайти приблизно своє містечко, взяти шило, проткнуть нас скрізь, а потім дивитися, що у нас було за визволення, визволення зі мертвої верти, а що в нас було за постання війська за... А всермацькі частини. По-перше, друге, на кожній мапі значення нинішні кордони України, на всіх мапах і продавні і більш недавно. Для того, щоб ви могли скласти собі не що читач, від скласти собі уяву географічно-історичну. Тобто, як всі ці державні утворення клубочилися навколо території України, зникали, виникали, об'єднувалися, і чому нині ми маємо цей кордон, який є, це не результати. Ігри в Кравчука в пущі, Це результат історичного розвитку земельни. І це ви можете відчути, просто перелиставши, швидко перелиставши, ви побачите такий мультик, як держави навколо України, і в результаті є центром та України, яку ми зараз маємо.